Пан Сергій Воробйов, керівник проектної групи Центральноукраїнського цифрового офісу при Кіровоградській обласній військовій адміністрації, теж приєднується до нас онлайн. Пане Сергію, чи ви нас чуєте, бачите?
Колеги, вітаю, так, добре чути, видно.
Пане Сергію, вам слово. Дякую, що приєдналися до нас.
Щиро дякую. Перш за все, хотів би подякувати організаторам і всім присутнім за можливість поділитись досвідом цифровізації Кіровоградщини. Мені здається, що наш досвід, він, можливо, не є унікальним, але він може бути корисним, особливо для регіонів, ну, власне кажучи, для громад, невеликих громад, тому що ми обрали таку проміжну модель між створенням окремого проектного офісу та, власне кажучи, активізацією комунальних установ. І цей, я умовно буду називати його проект, цей наш проект називається Центральноукраїнський цифровий офіс. Значить, це скорочена назва обласного координаційного центру з питань реалізації заходів та проектів цифрової трансформації, цифрового розвитку та цифровізації при Кіровоградській обласній військовій адміністрації. Організаційно-правова форма, відповідно, консультативно-дорадчий орган. Яка основна мета була, мотивація і яка основна задача, чому саме в такому форматі ми вирішили розпочати шлях до цифрової трансформації? Основною метою було активізувати наш інтелектуальний потенціал у IT-сфері, у сфері цифрової трансформації, тобто зробити єдиний, скажімо так, єдину точку входу для всіх цифрових проєктів і заходів, цифрових ініціатив, де могли поєднатися і обмінюватися досвідом як приватні установи, так і державні органи, ну і, відповідно, органи місцевого самоврядування нашої громади. Значить, є певна особливість, хотів би на ній також трішечки акцентувати увагу. Ми не використовували абсолютно адміністративний ресурс, будь-який адміністративний ресурс. Тобто ми запропонували всім бажаючим доєднатися. Що стосується громад, не було, знаєте, такого адміністративного якогось засобу, а лише було запрошення. Відтак у нас в координаційному центрі ми об'єднали 23 громади з 49 громад області. Але хочу одразу наперед сказати, координаційний центр працює менше року, але ми вже маємо бажання громад, які спершу не доєдналися, вже доєднуватись до нас. Значить, можу сказати, що у нас є декілька успішних кейсів уже реалізованих і достатньо великий перелік проєктів і заходів, які ми хотіли реалізувати. Буквально дуже коротко, я розумію, що у нас є брак часу, і ми трішечки вже вийшли за межі нашої конференції, тому я буду дуже коротко по суті, щоб, скажімо так, було більш стисло і зрозуміло. Значить, хотів би акцентувати увагу, ми провели перший регіональний форум з питань цифровізації, який ми умовно назвали, також назвали Central Ukrainian Digital Event. До нас долучалися колеги як з інших регіонів, так і з центрального рівня, за що, знову ж таки, велика подяка, які також змогли поділитися з нашою областю своїм досвідом впровадження своїх цифрових інструментів. Ми його в певній мірі використовуємо. Це один із ключових заходів регіональних, який нам дозволив активізувати цікавість місцевих як з точки зору бізнесу, так і з точки зору пересічних громадян, активізувати цікавість до цифрових можливостей, цифрових інструментарій, цифрового інструментарію, тих цифрових інструментів, які ми плануємо впроваджувати. Значить, трішечки на організаційній структурі ще хотів би зупинитися, тому що, ну, насправді це важливо. І сьогодні колега пан Сергій з програми ІГАП також говорив про це. Що стосується методологічного забезпечення, ми також використовуємо подібний підхід у роботі нашого координаційного центру. Тобто ми намагаємося створювати і адаптувати якісь більш-менш шаблонні рішення для наших громад і виступати в ролі такого консультаційної установи, яка могла б тиражувати ці рішення відповідно на громади. Тому от на сьогоднішній день нещодавно буквально ми розробили спільними зусиллями, розробили проект регіональної програми інформатизації. Ми зараз він уже є затверджений на регіональному рівні, це обласна програма інформатизації. І зараз ми цей досвід будемо тиражувати в 5 пілотних громадах, тобто місцеві, взагалі місцеві локальні програми інформатизації в тих громадах, які виявили бажання також працювати за таким програмним підходом. Це що стосується основних ключових завдань роботи координаційного центру. Трішечки буквально іще про консолідацію можливостей. Значить, координаційний центр об'єднує як представників обласної військової адміністрації, так і представників обласної ради, представників громад, громадських організацій профільних, відповідно, і непрофільних, до речі, також, але які виявляють бажання займатися питаннями цифровізації, ну і, відповідно, представників бізнесу. Це перша частинка мого виступу щодо інституційної спроможності регіону і як реалізується цифрова трансформація Кіровоградщини. Що стосується другої частини, тут, мені здається, також буде достатньо цікавий досвід. Це, власне кажучи, можливості конкретного цифрового механізму у правозастосовчій діяльності, але на прикладі реалізації у природоохоронній сфері. Якщо ми будемо розглядати природоохоронну сферу в контексті невід'ємного права кожної людини на чисте та безпечне для життя і здоров'я довкілля, яке відповідно гарантоване кожному статтею 50 Конституції України, то ми можемо побачити достатньо цікаву особливість.
Чому? Тому що природоохоронне законодавство саме по собі, я, в принципі, як спеціаліст у сфері екології і природоохорони, можу сказати, що воно є достатньо заплутаним для пересічної як людини, так і, до речі, бізнесу місцевого. Якщо ми не говоримо про великий бізнес, у якого, відповідно, який може дозволити собі в штаті мати певні, скажімо так, структурні одиниці, цілі відділи або навіть департаменти, які займаються природоохоронною діяльністю. А якщо ми будемо говорити про середній і малий бізнес, то тут виникає проблема. Дуже складно розібратися в хитросплетіннях діючого природоохоронного законодавства, і це тягне за собою низку проблем як для ведення бізнесу, так і, власне кажучи, для державних органів, які повинні контролювати цей самий бізнес, щоб відбувалося це все в рамках вимог діючого природоохоронного законодавства. Ну і, відповідно, це ж прямо впливає, має так званий природоохоронний ефект, тобто чим менше порушень, тим ми розуміємо, що якість довкілля у нас краще, тому що не відбувається порушення вимог природоохоронного законодавства. Так от, наша ідея, наш цифровий проект, який ми умовно називаємо MyEco, зараз ми розробили MVP-версію, зараз тестуємо її. В чому вона полягає? Вона складається з двох ключових компонентів, які ми умовно називаємо інтернет-сервісами. Один з яких називається ідентифікатор законності перевірки, другий називається і-аудит. В чому його суть? Я зараз не буду розказувати детально про функціонал. Якщо комусь цікаво, можна просто забити в гуглі систему управління, процесом управління природоохоронної діяльності MyEco, і я думаю, що можна буде самостійно подивитися. В чому суть? Ми розглядаємо вимоги діючого законодавства через призму певних алгоритмів дій, певної поведінки людини, ну, або підприємства в тих чи інших умовах. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що якщо ми дивимося на вимоги діючого законодавства, то ми розуміємо, що ми повинні вчинити ті, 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 ті дії, отримати ту, ту, ту дозвільну документацію для того, щоб працювати в рамках вимог діючого природоохоронного законодавства. Відповідно, ідентифікатор законності перевірки – це сервіс, який дозволяє ввести параметри того чи іншого підприємства і одразу отримати висновки для початку, чи є в органу державного нагляду контролю, скажімо так, підстави для проведення тих чи інших заходів нагляду контролю. Це перший крок. Другий інструмент тісно пов'язаний з першим, це і-аудит. Тобто, якщо ми розуміємо, що нас будуть перевіряти, тоді ми повинні розуміти, які документи дозвільного характеру ми повинні мати для того, щоб не потрапити під державні санкції. Відповідно, другий інструмент забезпечує цю функцію.
Одразу скажу, ми почали розробляти цю MVP-версію ще в 2017 році. Все тривало, ну, достатньо довго, набагато довше, ніж нам того хотілося би. Але в чому, до речі, почали ми її розвивати в рамках кампанії Google Україна, цифрове перетворення регіонів України. Але на той час у нас були достатньо обмежені можливості в тому плані застосуванні інструментарію використання штучного інтелекту. На сьогоднішній день друга наша MVP-версія, я думаю, ми її доопрацюємо от в найближчому майбутньому, і вона вже буде використовувати певні елементи штучного інтелекту. Відповідно, таким чином ми покращимо якість тих висновків, які нам надають цифрові механізми. Я не буду зараз занурюватися в технологічні особливості, технологічну складову. Я лише хотів би, ну, користуючись нагодою, звернутися до всіх і, скажімо так, акцентувати увагу на тому, що коли ми розробляємо певні моделі тих чи інших систем, тих чи інших цифрових інструментів, я закликав би всіх розглядати, скажімо так, побудову таких моделей, от якраз саме через призму алгоритмічних, певних логічних калькуляторів. Тобто, що мається на увазі? Мається на увазі, що просто оцифровувати вимоги діючого законодавства, але використання інструментів штучного інтелекту дає нам ще можливість враховувати ті зміни діючого законодавства, які можуть відбуватися. Тобто, в результаті ми можемо зробити доступною не просто комунікаційний процес надання послуги, а і прийняття рішення по тій чи іншій послузі. Оце, мені здається, ключове, і я б закликав це використовувати в своїй діяльності. Дуже дякую за увагу, дякую за можливість виступити. У мене все.
Дякую. Дякую, пане Сергій. Насправді ви підняли надзвичайно важливу тему цифрова трансформація через призму використання саме штучного інтелекту. І я думаю, що ваш безцінний досвід у імплементації такої ініціативи буде дуже цікавий іншим регіонам, тому дякую вам велике за вашу роботу. І також мені дуже відкликнулася ваша ідея в контексті об'єднання все ж таки представників як місцевої влади, так і органів державної влади, як і громадськості в контексті з метою об'єднання зусиль і впровадження цифровізації. Дякую вам за вашу експертизу і за ваш досвід, за цю таку важливу, хорошу практику в контексті цифровізації.
Дякую вам.
І ми переходимо до нашої останньої спікерки.